Мир вам, любі друзі, і Божої охорони. Ми живемо на самому краю людства. Годинник судного дня на початку року показав, що до півночі залишилося дев'яносто секунд. Північ на годиннику символізує світовий ядерний катаклізм. Це початок ядерного апокаліпсу. Апокаліпсису. Штучний інтелект може бути вкрай небезпечний при використанні його військовими у прийнятті рішення про завдання ядерного удару, тому що є побоювання, що він може сприяти землетрус як ядерну атаку і завдати удару у відповідь. Сьогодні двадцять перше століття показує, показано, що коли люди змінили Бога та його слово на залізо, тоді світ потрясли війни, катаклізми, епідемії і всілякі жахи. Господь створив нас за своїм образом та подобою, і ми створені при поєднатися з Богом через Його Слово, через Дух, через Його сім'ю та церкву. Господь каже: ти син мій, дочка моя. Він бажає, щоб ми були його сім'єю. Амінь.